І так, у нас всім славнозвісна гра Маріо 8. Ми бачимо у рівень 8-4. Це останній рівень в цій грі. Зараз ми бачимо, як хлопчик один проходить цю гру. Дивіться і вчіться, як треба вигравати. Хто грає, той виграє. По приказу пригай. Не слухай мене. Хорошо, хорошо. Так. Порядок. Хорошо, пошла жара. Ти пройдеш її зараз?
Не знаю.
Я ж тобі заплатив, щоб ти її пройшов.
Що ти шутиш?
<laughs> Це робота моя така. До речі, спонсор нашого показу Revo Energy.
Робота твоя шутить, да? Дивися. Ти мені цей мішаєш. Так. Так. Войнушки, войнушки, войнушки.
Хорошо пішов, хорошо, порядок, молодець. Не спіши. Хорошо. Оце мужик. Оце я тебе вообще поздравляю.
Все, кінець.
Ні, не.
Уже третій раз.
Третій, не третій. Так, що тут написано? Дякую, Маріо. Так. Ти настоящий чоловік, ти спас мене який вже раз. Третій раз, да, ти її спас уже за сьогодні. А ну давайте приблизимо картинку.
Ось така тут принцеса.
Там в памперсі була, а тут вже вона повзрослішала. Уже в платі.
Така музика.
Так. Так, що ти будеш? Які тебе враження, захоплення від цієї гри? Ти взагалі довольний?
Ага.
Що тобі сподобалось?
Уровень.
Скільки ти місяців проходив цю гру?
3-4.
3-4. Ну які в тебе враження? Ти не очікував, що ти пройдеш її.
Я вже третій раз за день.
Пройшов. Ну це ти перший раз її сьогодні пройшов. Скільки ти стремився місяців пройти? Багато, так? Да? Що тобі помогло? Хто тебе стимул, хто тебе учив?
Ти.
Спонсор нашого показу — компанія
Рево.
Revo Energy. Пийте та не впивайтесь. Це шутка, звісно. Значить, що ти далі хочеш сказати? Що ти можеш глядачам сказати, як треба проходити гру цю? Поради якісь, які ти можеш дати поради?
На третьому уровні треба на самому кінці там качечки і там треба накрутити жизни. Стаєш на них і накручуєш собі жизни.
Жизни накручувати. Це вже перед самим, ми, як уже уточняємо, це виходить перед самим уже фінішем, правильно? Як уже пригать, перед ступеньками вже де пригать на шкалу. Ага.
І якщо багато жизней переробити, то ти game over будеш. Маріо game over.
Він, в общем, хоче вам сказати, що
Або Луїджі.
Він насобирав жизни, ви поняли, де на який уровень? Третій?
Третій.
На третьому рівні він запригнув.
Третій тире перший.
Третій тире перший в самому кінці. І ти набивав, получається, що ти набивав?
Жизни.
На чому ти набивав?
На качечках.
На качечки він на первій ступеньки, да, ти її.
Да.
Друга отскочила, і ти. Ну, треба без плювачки. Будь великому грибок, но без плювачки. Слухайте уважно, без плювачки. І набивай так, щоб там, де час тайм. Тайм.
Тут ось пишеться, що
Отут. Щоб 100 секунд залишалось, не більше і точніше, не менше, бо у вас потім буде перебор ну, життів. Тобто,
Тут ось пишеться букву, нажміть букву В на пульті.
Любі глядачі, любі глядачі.
І там будуть другі уровні.
Ага.
Ви або на сьомому, но коли ви будете на сьомому, ви не зможете собі життя накрутити.
Він, в общем, три рази пройшов. Зразу один раз були одні уровні, потім другий раз другий, третій раз третій. Але життя набивав він на цій ступеньки перший раз, але що ти хотів ще сказати?
Я радий, що я її.
Він дуже радий, я бачу, що він радий. Значить, що саме головне? Саме головне, що.
Я вже набивав 500 або 600.
А скільки тебе, кстати, до речі, тут тисяч?
307 тисяч 500.
Оце мужик, я понімаю.
Я набивав вже.
Бачите, Word 8 тире 4, це вже значить, що, ну.
Последній.
А саме головне, я вам так і не сказав, що Повинно залишитись у вас 100 секунд. І після того, як він їх набив, оці тайм,
Або якщо 300 секунд, то треба набивати до 200-100.
на качечки. Да-да, докажу щас, дай глядачам. Він набив, залишилось 100 секунд. На наступному рівні він узяв, пригнув, ну, спеціально, щоб його вбили. І якщо показує time up, game over, то значить він перебрав життів. Тобто, якщо ви будете набивати і переб'єте життів, то ви програєте.
Game over буде.
Да. Перебор життів теж, типа, як, ну,
І якщо буде 300 секунд, то треба добивати до 200, а якщо 200 секунд, то треба до 100.
не годиться. До речі, поясни глядачам, скільки життів ми набивали з тобою?
20 або 30 з чим-то.
А більше? Ти вспомниш, що, які там були малюнки біля життів. Там корона була і далі цифри ABCD, то понятно, а після цифр були малюнки різні там були.
Да, був мікрофон, флаг і що ще?
Угу.
А потім там були такі кубики, похожі на льод.
Ну ти не очікував, що ти пройдеш, да? Він не очікував.
На останньому
А я тобі говорив, що пройдеш сьогодні. Сьогодні вже пройдемо.
три рази за день.
Зараз ти будеш далі пробувати, що там покаже далі. Якщо все те саме, ну можна ну, нажати, показує, що нажміть Бен на цьому. Ми, до речі, гуляємо приставку Sega. Чорненька вона, ну така, звичайна.
Треба купляти картридж з Маріо, бо тут немає Маріо в самій приставці. Тут такі глюки, чи що. Тут зробили багато <laughs> ігор, і там 400 чи скількись ігор.
Угу.
Но коли ти включаєш, там всі одинакові ігри.
Да, ми ж теж не дурачки, каже, правильно?
Щас я нажму букву В. Так.
Все хороше продовжується, а наша програма рано чи пізно буде підходити до свого фінішного кінця. Це він зараз перевіряє. Ти подивись, де ти знаходишся.
Отут ось поміняли.
А що воно ще швидше стало? Ще швидше стало.
Вместо таких коричневих чоловічків поміняли на таку чорну черепашку, яку нельзя убити ні плювачкою, на неї просто стоїш і вона.
Ну ти довольний цим всім.
Да.
Ага. Угу.
І вона так швидко. Тут ще коли ти пройшов перший раз до самого кінця, до восьмого уровня і тире 4, то тут дадуть цим мобам чи кому дадуть скорость.
Хорошо.
Так, любі глядачі, підтримайте, будь ласка, нас, якщо вам сподобалось відео, лайк. Пишіть коментарі стосовно даної гри. Пишіть коментарі, якщо ви дитина 90-х, пишіть, чи грали ви, чи не грали. Я буду відповідати на всі ваші запитання, коментарі. Я люблю спілкування, не можете не соромитись.
І ще потрібно багато переглядів.
Можете підписуватись, я не люблю заставляти.
Я теж.
Підтримай, звісно, я буду дуже радий, що ви підтримаєте канал підпискою.
О, ще на першому уровні ось тут
Ми люди прості.
є жизнь.
Це вже він четвертий раз проходить, виходить, четвертий раз. Вирішили зняти відео, ну як, показати, щоб може хтось захоче. Бачите, не вбивайте. Опа, пригай, от так. Ми можемо, до речі, до речі, якщо глядачі захочуть, напишуть хтось коментарі, ну, наприклад.
Я тобі ще раз ось можу показати. Ось, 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 ось! Їх не можна вбити.
Не можна. Не. Якщо глядачі. <laughs> Тут у нас як каламбур. Якщо глядачі захочуть, щоб відео ти зняв. Ну, з кожним рівнем як правильно проходити, ти будеш согласний?
Да.
Бачите, він на це согласний. Номер, якщо що, карточки ми скинемо його реквізити, щоб ви йому на поддержку.
Це шутка.
Це шутка. <laughs> Ми любимо шутити. Ми люди прості, ні в кого нічого не требуємо.
Лайк.
Лайк. Да, можете підтримати нас лайком. Так, ти будеш грати, чи ми закінчимо відео?
Лайк. Лайк.
Що ти скажеш? Бо пряму трансляцію ще я не можу робити, ну скоро зможемо, звісно. А було б хорошо прямі трансляції.
Будемо ще знімати.
Зараз чи вже все?
Зараз.
Діло в тому, що в мене телефон слабенький. Бажано обновити його. Ми скинемо реквізити банку, щоб ви нам скинули на карточку грошей. Кстати, це теж шутка.
<laughs> Да.
Нічого нам не треба. В общем, любі глядачі, дякуємо за перегляди, дякуємо, що ви оставались на каналі. Зараз, виходить, він пройде цей рівень. Ти ж тут ще, просто тут дуже багато рівнів. У мене телефон не настроєний ще, щоб пройти скільки записей відео. Не хватить, в общем, пам'яті. Давай, набивай, набивай. Головою тільки голову не сильно бий. Правильно, отут о, грибок, грибок, дивіться.
Тут, можна ось так зробити? А, ні.
Ну ми обзори знімемо.
Ми перший раз грали, ми ще
Ми обзор знімемо само собою. І ти будеш об'ясняти, пояснювати глядачам будеш, що ти як робиш, як краще, як не краще. Ну це буде не сьогодні, це сьогодні вже так. Чисто.
познімати.
Це все случайно якби вийшло. Спонсор нашого перегляду Revo Energy. П'ємо, ну не забуваємо, не упиваємося.
Це теж шутка.
Це теж шутка. Шутка як мішутка. Бачите, як він.
Ось тут можна.
Пацан работа хорошо, він знає свою роботу.
Хто не знав Маріо на другому.
До речі, розкажи, як ти перші рівні проходив. Він боявся, реально він боявся гуляти.
Хто не знав, хто не знав, що в другому уровні можна в самому кінці наверх можна запригнути, то ось.
А зараз він як дядько вже. Не, а, бачите, що він на третій рівень ось зараз. Зараз він на третій, те, що він і пояснював.
Зараз покажу вам.
Може, чуєш, може, ти покажеш якраз поки суть до діла, як накрутити.
Як накрутити?
Ти зможеш показати зараз?
Да.
Любі глядачі, спеціально для вас, тільки зараз, тільки сьогодні, акція. Скидаєте, ставите лайк,
Вам треба.
пишете коментарі, і вам буде скидка. Це теж шутка.
І ще ми покажемо, як ще треба провірити, чи ви game over, чи не game over.
Да, ти провіриш?
Ще провіримо, так. Да. Тут ще можна набити або не набити.
Провіримо. Ой, життя, покажи, опа. Підпригуй, опа. Бачите, раз. Він зна свою роботу вже все, він вже наблатиканий вже все. Це знаєте, як кожна людина должна займатися своєю роботою. Якщо він пішов, пацан вже знає, що він робить, він впевнений.
Якщо ви будете
Бо зараз відео він знає, що знімається, попробуй тільки програти. Зараз відео знімається, він знає.
з болячкою, то вам треба буде зменшитися.
А зменшиться треба, обов'язково зменшується. Зараз зменшиться, дивіться, це спеціально робить, бо ми перевіряли це не один раз. Все, він зменшився. Зараз він грибок візьме зверху.
Зараз вони пройдуть.
А, взяв він грибок. Де той грибок? А, кстати, де грибок?
Зараз. Нехай вони пройдуть.
Знизу? Так нема там грибка.
Та є.
Нема! Зверху він був. Де він? Чи він знизу?
Та він знизу.
А, він знизу.
Зараз.
Перепрошуємо, перепрошуємо.
Та що вони тут? Я не зміг взяти грибок зараз.
Що ж ти робиш? Ось бачите, вже він практично дійшов.
Зараз я покажу.
Любі наші глядачі, він програв, ну зараз він цей. Він свою вину буде іскупати. Будеш свою вину іскупати? Ти бачиш, ти чувствуєш, що ти винуватий. Молодець. Чи не чувствуєш?
Чувствую.
Молодець. Не сильно швидко біжи, бо аж різкость не вспіває наводитися на камері. Телефон треба поміняти, бо телефон такий вже старенький, він вже як цей.
Ось тут я їм додаю.
Ось оце те місце, де я вам казав. Дивіться уважно. Бачите, все, він нарушив, він збив і вони розлетілись. Щось неправильно було. Спригать, він зараз пригне вниз. По приказу, бачите, я сказав, він пригнув. Оце молодець.
Так, любі друзі, продовження, продовження, друга частина. Трошки у нас телефон підсів, ну нічого, нічого, не будемо ми розстраюватися, ми не будемо ми це, присоединяйтесь, присоединяйтесь до нас. Якщо ви у нас на каналі, то ви точно все не пропустите. Саме цікаве тільки у нас і тільки на нашому каналі. Поїхали! Зараз ця людина бореться за справедливість. Він хоче спасти свою принцесу, бо він її дуже любить. А для цього він все робить, для того, щоб набити зараз жизні. Те, що ми сказали, ми те і робимо. Зараз він буде набивати життя. А чи вийде в нього це, ми зараз побачимо з вами. Ми це зараз побачимо з вами. Так, зараз давай, що в тебе там за заминки? В тебе щось не виходить, да, я дивлюсь? А що ти зробив? Яка в тебе помилка тут? Можеш пояснити глядачам?
Ця качечка, вона дуже далеко стоїть. Мені треба, щоб вона була поближче.
А ти можеш її конкретно прибити кулаком?
Ні.
Ти все так. О! Давай, давай! Зараз покаже, чи вийде, чи не вийде. Уже по 200. Давай, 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 давай. Це зараз він пробує набивати, ну щось трошки у нас з апаратурою. Апаратура нас підводить трошки. Мерехтить воно все так. Вибачте за качество трошки. Бачите, не вийшло, не вийшло ви.
Я падаю вниз.
Він попригає вниз зараз, будемо далі продовжувати. Щось трошки не так. Так, любі друзі. Ефір продовжується зараз, дивіться. Дознімаємо те, як набивати. Він впіймав цей момент. Зараз він набиває життя. Один ап — це одне життя. Кожен звук — це одне життя. Зараз дивимось на час. 234, ну, секунди. Він зараз буде набивати, доки не буде там на тайм, ну, час. В переводі з англійської на українську, да.
То до 200.
Доки 100 секунд там не буде, а потім він в наступному рівні, як це наб'є, він перевірить.
Я зараз до 180 наб'ю, і, бо якщо у мене було 300 секунд, і...
Тобі подобаються ігри 90-х?
Да.
Це молодець. Попробував би сказати, що не подобається.
Мені треба зараз провіритися.
Та ж те ще 160 секунд, ти міг ще набивати.
Та якщо в мене 300 секунд було, я вже довго набивав.
Ну, зараз побачимо. Зараз він буде перевіряти.
О, да.
Перевіряй!
Так.
Зараз він спеціально помре, щоб перевірити. А зараз дивимося, якщо нема time up или.
О, немає.
Нема.
Це добре.
Все. На цьому ми закінчуємо нашу програму. До наступних зустрічей, любі глядачі.
Попробуємо ще.